Так, а ну розходимось. Розходимось. Що ми тут шукаємо? А, то ви вже додому хочете, так? Розходимось. Мань, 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 мань. Так, де малесенькі? А, вон там один малесенький. І ще наші рижики десь гуляють. Що ти, малесенька, що ти вже? А? О, привіт! <laughs> Привіт! Ручна. Ну, знаєте, що хочу сказати? Шерсть — це класно, але приходиться їх періодично перевіряти. Ну, зараз вже холодно і ми не помітили, але ми ще їх перевіряємо на те, щоб в них не було кліщів. Ось така ще в них нездорова штука буває. Ну, можна, звісно, проколоти їх івермектином, і не буде цього щастя в лапках. Але не хочу я їх без терміну проколювати. В них є свої терміни. Івермектин. І вже пару ми вже знаходили, ну трішечки раніше. Кліщів забирали від них. Можливо, вони цього не бояться, але я би не хотів, щоб в поросят були кліщі. Краще їх знаходити і видаляти. От ще у нас так. Вон там рижик, зараз я до нього підійду. Це у нас 28 грудня, і бачите, яка в нас зима прекрасна. А поросятам лафа, вони травку собі щипають, їдять. І вон ще в нас там групка ходить. Я вже надіюся, що вже на літо ми вже будемо їх залучати до кабанчика. Наших малишів. Кабанчик у нас росте. Придбали ми кабанчика. А ось у нас ще рижики. Привіт! Дивіться, який гарненький. Привіт! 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 Цей привик їсти яйця. Кабанчик. Ти теж хочеш? Ну, от такі вони. Молодці. І ще у нас там рижик. Оцей у нас відстаючий. Такий він відстає. Його вже родичі, можна сказати, коли вони разом народилися, вже більші від нього. Ну, так, на відсотків 30. Але нічого, вигодуємо і цього. Буде з ним все добре.
Привіт. Як він смачно їсть яблучко, а? Все, значить, в нього добре. Ну що, друзі, з прийдешніми різдвяними святами, з прийдешнім новим роком нас всіх. Єдине бажання у мене та й багато у кого, та, напевно, всіх українців, щоб закінчилась війна, але не просто закінчилася, а нашою перемогою, щоб ми звільнили всі території, щоб якомога менше загинуло наших людей, і ворог поніс покарання, те, на яке він заслуговує. З Богом, бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Нехай Бог береже нас всіх і нашу неньку Україну. З Богом.